Друзі, всім привіт! Це канал Юний Ентузіаст. І я ентузіастка.
Скільки сіл помістилося в той будинок?
Та ти що? Це один будинок? <laughs> Цілий мій район.
А то все на городи віддати. Там, де будинки, де хати стоять в селах.
<laughs>
Малиною засадити.
Да.
Чи клубніку. Готові квартири, бо може хто з села хоче. Пише готові квартири.
Ой, цей дім ще не готовий. Ще не засклили повністю. Ще по таких пробках то можна їхати.
Та нема пробок.
То що навіть пробок нема. Ну.
Якби ми їхали без 15 8,
Да, то вже би було, звісно.
а так ми їдемо в 7:05.
Ну так ми правильно, ми вирахували так, щоб нормально їхати.
Ну.
Акціонерне товариство поросло березками. Що-то пошло не так. Ще навіть не всі люди прокинулися, як бачиш.
Угу.
Мало квартир світиться.
7:11, чого прокидатися?
Київ проїхали.
Скільки ми їхали?
Я рада. Так, в якій годині, Едік, ми заїхали? 7:17. А було, певно, то 6:30.
6:28.
Ну, так, то 50 хвилин, так?
Угу.
50 минут. О, нормально, дуже скоро. Гарно є.
На в'їзд в Київ який трафік?
Так. Дві полоси повні, заповнені автомобілями.
Три полоси.
А там три? Ага, так, бо ми їдемо трьома. Ну, ми їдемо одною. <laughs> Але тут три, значить і там три. Так, три полоси і все повно забиті автомобілями. Всі в Київ їдуть понеділок зранку на роботу, робочий тиждень починається.
А ми...
А в нас починається додому, до себе додому, де очі знайомі, співав Вакарчук.
Я їду додому.
Все, а ми печем вперед. Нам ще їхати, скільки, Едік, приблизно?
Не знаю.
500 кілометрів, можливо, більше трошки. Нам ще дуже і дуже далеко.
Робили зупинку на ОККО. Що, поїхали далі?
Так. Їдемо далі.
Сідай.
Куди? А так холодно на дворі, а я не вмію.
За руль. Та як що тут їхати, сідай.
Добре.
Люблю, коли отак. 124 кілометри до наступного повороту. Підписнички, хто з Рівненської області, пишіть, ставте лайки. Зараз заїдемо до вас в гості. Зустрічайте. Де у вас саме таке місце, де всі зустрічаються?
<laughs>
Ми їдемо далі. Проїхали вже Полтавську, Київську, Житомирську, в'їхали в Рівненську. Потім буде Волинська і Львівська області. Скільки то є? Полтавська, Київська, Житомирська, Рівненська, Волинська, Львівська. 6 областей. До полудня.
Загалом 700 кілометрів, так?
Так, приблизно.
Угу. Так, нам би на заправочку вже перекусити.
Ага. Зараз доїжджаємо, бачимо таке повсюдне явище. От дуже багато нас обганяють, чи ми обганяємо порожніх вантажівок з лафетами. Всі вони їдуть на захід порожняком, а назад всі будуть вести легкові автомобілі, тому що з Америки, з Європи, на Одесу, Полтаву, Київ, все воно йде через захід. Всі їдуть туди, там грузяться, і то є хороший груз, і їм вигідно. Тільки не знаю, ну, якщо от така лафета велика, що там, не знаю, пару штук поміщається, то, мабуть, йому вигідно. Але є такі, що одна машинка поміщається, то я не знаю, і теж порожняком їдуть туди. Спеціально, щоб загрузити якусь тачечку. Отаке явище постійно зустрічається по дорозі. Все, у нас привал на заправці Маршал. Маршал. Да?
Обед по расписанию.
Да. Обід по розпорядку і розім'ятися. Прогулюємося не по парку, а по заправці.
<laughs>
Там ззаду стоїть наша машина. Тут такі, чуєш?
Гарно розім'ятися, що?
Розкажи, які тут великі хот-доги, несподівано.
Великі. Дивлюся, я тільки такого хот-дога великого півметрового зробили.
А я думав, що то просто отой пакет довгий, але пробуєш, ні, якийсь такий довжелезна така булка і сосиска.
Холодно, може вертаємося назад.
Іванка вирішила сісти в машину. Смачного.
<laughs>
На заправку. Цікаво в нього який. Видно вам?
Бензин поміщається, а він на газу, я думаю.
А, тут він точно на газу, він поїхав, проминув. Там не видно.
Він гужовий. <laughs> Мерседес гужовий. <laughs> Цок-цок.
Коником. Ще один апарат. Вирішив заправитись тут на Маршалі, того що тут ціна 54,40.
На BVS, наприклад, я заправляюся, то там скільки ж то 56. Якщо з різними знижками, то можна вийти на таку ціну. Хоча на Маршалі я ще ніколи не заправлявся, попробуємо. Пів бака там буде, не повний бак, так що розмішається з провіреним бензином і все буде ок. Скільки поміститься, не знаю. О, вистрелив пістолет, 31 літра на таку суму. Помістилося. Продається Seat. Опа. Ще щось термінали в них перестали працювати. Я там почав, раз не працює, другий, третій, на четвертий раз аж спрацювало з інтервалом 2-3 хвилинки. І приходжу так вже розплачуватися, кажу, а знижки є якісь? Вона так дивиться, улибається, каже, є.
Угу.
Я думав, вона жартує. Кажу, то давайте. Каже, скажіть номер. Я сказав номер, чик. Каже, 15 гривнів ще знижка.
Да?
Да, вон на чекою видно. 15 гривнів 60 копійок.
Безподобна <laughs> заправка.
<laughs> Ну.
Ті хот-доги, такі во.
О, розкажи про хот-доги. Які?
Хот-дог сам має пів метра.
Покажи серветку.
Та що серветки там всяка. У мене цілий цей от мусор, мусорка.
Просто що серветки тут дають не такі найдешевші, які в Аврорі продаються, а такі, як сервірується стіл.
Та такі, звісно.
Отакі цупкі, ну такі отакі великі, гарні, червоні.
Все шикарне. Що стосується хот-догів, то зовсім.
Угу. І булочки так довго жарили, так ретельно перевертали на чотири сторони. А так, що там чик-чик-чик-чик, все, їсиш таку резину. Нормально, сподобалось. Перший раз на Маршалі їли хот-доги і дуже нам сподобалося.
І ціна як зазвичай, а хот-дог сам такий, як 2XL. Ну, реально. Бо я думала, що ти взяв той більший, знаєш.
Ну, може, не такий
І булка. Ні, ну великий Едік, булка велика.
великий.
Я його їла, понімаєш, я наїлася, ледве даже доїла.
А за 80 гривень тут є такі, як півпалки ковбаси, такий фірменний Маршал.
Та ні, цей для мене це фірменний.
А цей за 60 норм.
Він великий, я так глянула, ого. Ну, перший раз ми на Маршалі купуємо, та, ми завжди.
Да. Нічого, такі хороші в нас.
Але прикольний.
Хороші в нас про цю заправку такі враження.
Враження. Угу.
Все, ми їдемо далі. Так не хочеться, хочеться помаленьку їхати, насолоджуватись, бо вже наш шлях підходить до кінцевої точки.
Ну, ще трошки є.
Ну, ще кілометрів 250. От те, що ми казали, поїхала лафета і ще одну везе з собою. Зверху. Буде дві машинки везти назад. А ну давай зараз я дожену її покажу.
Тільки дивись, там зліва їде. Ззаді. Бо там ті полоси.
Так я вискочу, хай він мене везе туди.
<laughs> Ні.
Ні?
<laughs> Я поняла, ти з'їв хот-дога, то ти вже супермен.
Кави напився, кока-коли напився.
Кави попив, та. Але ліпше не треба. Все, давай я включаю камеру.
А, він на око заїжджає.
Говорили, балакали, а не сказали, куди ми їдемо. Ми їдемо з дому додому. На Західну Україну. До батьків в гості. Їдемо на тиждень. Що ми там будемо робити? Будемо свіжину, да? Як сказати правильно? Різати свиню. <laughs> Та й так, погостюємо. Вже давно були вдома. Більше як рік, так? В серпні рік був. А вже на минуточку сьогодні ого-го. Який місяць. Так що за нами вже дуже всі скучилися, ми так само скучили і вирішили поїхати, поки ще не продалася машина наша. Такі то справи. Будьте з нами на зв'язку, насипте нам лайчиків. І всім гарного дня!
Показати, як свиню колом.
Друзі, яка гарна панорама! Місто Рівне перед нами.
Це Рівне?
Може і не Рівне, <laughs> може я придумала, Едік. Але мені кажеться, що Рівне. А що, яке може бути місто?
Може і Рівне, але якесь не Рівне.
Ну, повинно бути. Воно якесь не рівне, звісно, але місто повинно бути рівне, <laughs> рівно, ровно. Як кажуть в народі, ровно. Рівненська область, рівно. Ну, воно вбок, збоку там. Ой, яке гарне, які построєчки. Вже відчувається з Західною Україною. Пахне з Заходом. Угу.
Вже навіть на маршалі на заправці відчувається, що трошки говір інший. Ближчий до...
Да, ну і хати, знаєш, такі шикарні.
Ми вже їдемо по дорозі, яка має назву М19. Ми не знаємо, якої вона якості, але так нам буде набагато ближче туди, куди ми їдемо. Просто попробуємо.
Є три шляхи, так? Трьома можна їхати.
Ми будемо їхати через Демидівку, Берестечко, а так ми ще могли на Броди поїхати, а могли їхати найдальшим, але точно хорошим шляхом через Луцьк, Горохів, Радехів. Ну, ми їдемо
Але це великий був би круг, гак, нашу нам його. Побачимо.
посередині, але не знаємо, яка там далі. Чим далі в ліс, а там лісів має бути багато. Вроді. <laughs>
Ну поки що дорога шикарна.
То сподіваємося, що буде така далі.
Побачимо.
Та, яка вже буде, нічого, нам вже не спішно. Ми вже проїхали багато дороги.
Та ми вже...
Ми вже майже доїжджаємо.
Нам 85 кілометрів залишилось.
Так. А часу ще багато. Я взагалі думала, що ми десь на вечір пізно приїдемо. Оказується, нормально, і така легка була подорож, легко.
Я вже дорогою насолоджуюсь як можу. Їду максимально помало як можу. І все одно скоро приїхали. Хочеться, щоб їхати, їхати собі.
Ой, ми зрозуміли, що ми любимо подорожувати. Аби нам хтось тільки заправляв бак, то ми б десь гнали, та Едік?
Угу.
Десь би їхали і їхали. А що робити?
Вернули на Т1806. Ну, отака вона хвиляста. Пучи немає. Ям нема, але хвиляста.
Так. Така як шифер, волнами такими.
Угу.
Ну, але ям немає, всі ями за...
Хто дуже низький, то може черкати. Треба бути тут обережним.
Угу. Ну, ями полатані. Опа. Така як у нас в Радехові була дорога. Може, вже полатали теж отакими хвилями. Так що їдемо.
Так. Їдемо далі дорогою Т1806. На початку вона була хвиляста, а далі більш-менш така стала нормальна.
Ну. Тут на Західній Україні, на периферії, то ще дороги такі більш-менш, ще можна їхати. А вже там Черкаська область. Там вже як з'їжджаєш з тої головної, заїжджаєш, то вже все. Просто напрямок, бездоріжжя. Хоч як хоч їдь, вздовж поперек. Там ужас. А тут ще така більш-менш.
Ям зовсім нема. Демидівка!
Автостанція, Демидівка, київські напівфабрикати, копійчина. А, копієчка.
Копійчина.
Я вже імпровізувала. Насіння кури гриль, Вапсак, автомайстер,
Хто з Демидівки, признавайтеся в коментарях.
секонд-хенд. Угу. Перший раз я за свої роки в Демидівці.
Я теж.
Так собі Демидівка. Магазин оселя. О, оселя, такі як в Іваничах, магазин оселя. Центр зайнятості, ну, центр зайнятості такий, як у нас в Радехові. Стоїть так на углу. Вхід на углу. На городі бурячок, зелена ягичка.
Да.
Буряки. Цукрові.
Це вони дерево якесь грузять. Так, дайте нам, хлопці, проїхати. <laughs> Ми з далекої дороги.
Каже, проїжджай.
Ми додому хочемо, до мами, до тата. Кажуть, проїжджай. Дядько махає рукою правою, бігом, проїжджай, і то вже. Немедленно. Все. Ми так і взяли і зробили. Ми їх послухали, ми чемні. Кукурузку, так? Чи сою?
Кукурудзу. Кукуруза молоко, кукуруза сало.
Алло. <laughs> Щось таке.
Волинська область.
Едікова родина. Уродина. Ні.
Пусть кричат о родина, а нам не нравится. Берестечко. Мабуть, всі чули таке місто. Битва під Берестечком вчили в школі.
Або Берестецька битва. Ще так.
Так.
Я знаю його як не битва під Берестечком, а Берестецька битва.
А я. Ну, то певно, як вчительці подобалось їм. Я знаю, що битва під Берестечком.
А це, певно, тут таке село, як Ляшева, ото там.
Ну, десь на полях билися, певно, то.
Я пам'ятаю, коли сюди навіть президент приїжджав. Був такий час.
Волинь.
Волинь моя, краса моя,
Земля моя.
земля моя, нячна.
Сонячна. Ось така архітектура.
На-на-на. Так, під'їжджаємо. Повернули до мене на родину. Ура! Па-па!